Прошу вас вибачення, я не так давно проповідую на українській мові, може пару місяців. Але, <clears throat> але немає різниці на українській, на російській мові. Для Бога немає різниці, я розумію обставини в нашій країні і вважаю, що за краще я як громадянин, громадянин своєї країни, я маю спілкуватися українською мовою, але я нікого не примушу, я вважаю, що це треба як таке поощрення. У нас буде бажання говорити на українській мові, якщо ми будемо надихати одне одного. Не змушувати, а надихати. І я дякую Богу, що можу проповідувати Слово Господнє. Я вас всіх вітаю. Я родом з Дніпродзержинська. І сталося так, що я переїхав на Полтавщину, Полтавську область, неподалеку від міста Кременчук. І сьогодні я з вами. Для мене, для мене це велика честь. Я дякую Богу, що можу сьогодні проповідувати вам. Не завжди так було, що так я гарно одягнений, вийшов і став за кафедру, взяв в руки мікрофон і почав читати з Біблії. У мене також був свій шлях до Бога, і я з дитинства читав Біблію, я пригадую деякі такі моменти з мого дитинства. Це не було на постійній основі, але було так тимчасово. Я деякі моменти тільки пригадую, фрагменти свого дитинства. Але, знаєте, інформація, якщо можна так вимовитись, про Бога, я читав дитя, дитячу Біблію, і вона подібна до того, усіляка інформація, подібна до насіння якогось. Да? Ви мешкаєте в сільській місцевості, я думаю, ви дуже знайомі з огородом, з порою сівби та жатви. І так само буває, коли ми сіємо якесь насіння, одне насіння дає зріст і плод відразу, дуже швидко. А деяке насіння, воно дає плод поступово через великий термін. І я думаю, так само, коли я читав в дитячих роках дитячу Біблію, інформація про Бога, вона була в моєму розумі, внутрі мене, в моєму серці, так, якщо можна вимовитись. Але йшли роки, і, на жаль, я виріс та виховувався у невіруючій сім'ї. Я розумію, що ми всі говоримо, бо більшість нас, українців, говоримо, що ми православні, ми віруючі, але якщо переглянути сторінки Святого Письма, тобто Біблії, то у Бога є свої критерії і оцінки, як він, по яких він оцінює людину як віруючу. І якщо порівняти на той момент моє життя, то я не відповідав дійсності християнина, тобто не мав статус, справжній статус християнина. Я вів такий не дуже добрий образ життя, хоча мої батьки намагалися вони виховувати мене з добрими якостями, чемним, але я вів свій образ життя, я не, всі, не завжди їх слухався, і це е, Через деякий час воно приносило сльози моїм батькам, розчарування, багато болю. І, можливо, через те, що в мене був такий недобрий образ життя, моя мати молилася. І аж в двадцять два роки, приблизно мені було двадцять два роки, Бог досяг мого серця. Тобто, що я маю на увазі? Я знав про Бога. Бог стукався в моє серце. Бог по-разному стукається до сердець людей через деякі обставини, елементарно через Біблію, через Його святе Слово, через природу і так далі. І е, коли я вів такий образ життя, в мене е, було одне хобі, я е, належав, якщо можна так виразитись, до однієї з молодіжних субкультур. Молодь, я думаю, мене зрозуміє. Я читав реп. Мене було бажання слухати таку музику. Е, через деякий час я рухався в цьому напрямку і мав деякий успіх. Але сталося так, що Бог досяг мого серця, і я розумів, що в моєму серці є пустота. Якщо ми е, живемо по-своєму, як, як то кажуть, ми маємо свої звички, свої плани на життя і так далі, свої потреби. І ми таким чином не усвідомлюємо, що ми насправді маємо в серці пустоту і намагаємося якимсь чином такими штучними речами її заповнити. І так само було в моєму житті, в моєму серці була пустота. І приблизно в дві тисячі тринадцятому році, я пам'ятаю, я приходив е, на службу у православну церкву і хотів я покаятись. Я не знав, як це зробити. Я дечому був навчений так поверхнево, але не знав, що робити. І коли виходив на покаяння, я просто якісь слова повторював заучені, але розумів, що в моєму серці пустота. Я хотів щось змінити в своєму житті, але я цього не зможу. Я не можу виразити свою пустоту в серці і біль. І так десь відбувалося на протязі одного року. Бог говорив до мене, промовляв через сновидіння, давав мені розуміти, я не буду всі деталі розповідати вам, просто скажу, що це було доступно для мене. Я розумів, що прийде кінець існування цього світу або мого життя. І та інформація, яка в дитячих роках була в мені посіяна, я знав, що прийде Христос, буде другий прихід Ісуса Христа, і я в статусі грішної людини, я з ним не примирився. Я розумів, якщо прийде Христос, я не встиг покаятись, я загину. І в таких обставинах дійшло до того, що я знаходився сам, я на той момент мешкав зі своїми батьками, і я знаходився сам в кімнаті, і я взивав до Бога, просто кликав, мені стало дуже страшно. Мене ніхто не залякував, мене ніхто не вмовляв, іди в ту чи іншу церкву. Але я просто отак, як міг, я взивав до Бога, я розумів, в любу секунду прийде Христос. Він мене багато попереджав в житті, я загину. І таким чином я до нього обратився і казав: Господи, прости.
Я загину. І сталося так, що Бог почув мою молитву. Я це відразу не зрозумів. Але на уровні думок Бог почав змінювати мої звички, мої інтереси. І здавалося б те, що раніше мені привносило задоволення, деяка несвобода була в мене, деякі залежності були, то через короткий час я того сам не розумів. Бог поселився в моє серце і почав мене змінювати. Це було помаленьку, це було з деталі, але Бог наскільки промовляв легко до мого серця на уровні моїх думок. Я не мог зрозуміти, що то Бог, але просто було мені зрозумілі деякі прості речі, і моє життя перемінилося. Слава Господу! Я вдячний Богу і скажу вам так, що мене ніхто не змушував. Це був мій особистий шлях. Бог явив свою любов. І те, що я сьогодні стою перед вами, це Божа милість. Я розумію, що я недостойний цього. Бог є святий, а я грішна людина. І навчати народ, людей, які хочуть послухати слово від Бога, це дуже велика відповідальність. І, в тому, і так само це для мене дуже велика честь. Я дякую Богу. Я е, біля дев'яти років як прийняв рішення слідувати за Богом, тобто пройшло приблизно ось кінець цієї весни цього року і початок літа, то буде приблизно дев'ять років, як я, як я произносив ці молитви, кликав до Бога, щоб Він мені відкрився. І за ці майже дев'ять років я ні разу не пошкодував. Так само, як мої брати переді мною казали, що були свої помилки і так далі. Але я жодного разу кажу перед Богом, і я сміливо це можу затвердити, ні разу я не пошкодував. Одне, про що я можу шкодувати, про свої неправильні вчинки, навіть слідуючи за Богом. Але це мій шлях. І так само, як дитина йде в навчальний заклад, вона навчається, вона не зразу все розуміє і добре навчається, вона робить помилки. І так само, коли людина кається, приймає Ісуса Христа в своє серце, її, її життя змінюється і вона робить кроки, навіть з помилками, але Бог завжди очікує. Я хотів, хотів би зачитати одну історію з Євангелія від Луки з п'ятнадцятого розділу. Я буду читати вибірково. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи, який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки знайде її. І знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм, радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася.
Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. І далі е, читаю з одинадцятого вірша. І він розповів, тобто це ще одна притча. Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна», і він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у том краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шею і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. Слава Господу! На початку цієї, цієї глави, цього розділу п'ятнадцятого, ми тільки що згадували, що до Ісуса приходили митники та грішники, щоби послухати Його. Якщо перевести на наш час, тобто це були такі люди, які мали приналежність до такого низького слою суспільства. І е, якщо ви не знаєте, то у Старому Заповіті Біблія ділиться на Старий та Новий Заповіт. В Старому Заповіті Бог е, прописував деякі речі, е, устав свій давав і казав, що деяка категорія людей, вона має бути відокремленою. Але коли Христос прийшов на цю землю, то Він ці рамки е, почав прибирати. Яким чином? Він став доступним для всіх людей. Він прийшов в тілі людини, і він приймав абсолютно всіх людей, тому що він розумів, що ці люди є грішники, так само, як і я, мають пустоту в своєму серці, і вони е, приречені на загибель, вони приречені на жалке існування на цій землі. І на той момент була така духовна еліта, фарисеї та книжники, які, які розуміли закон Господній, але е, таким чином же е, вони не хотіли йти до таких людей. Вони гнушалися їх, вони не хотіли мати з ними справу, бо це важко. Я думаю, ми так само зустрічалися з людьми, які мають нелегкий характер, з якими треба багато працювати, які е, вперті можуть бути, або ну, не такі гарні і виховані, як ми з вами. Можливо, мають е, нечистий одяг, звички якісь і так далі. Але Христос, коли прийшов на цю землю, Він не тільки словами, але своїм життям Він показав, що Він любить абсолютно кожну людину. І коли сказано, що ці люди приходили для того, щоб його послухати, то ця духовна еліта на той час, вони нарікали, що він, якщо можна так вимовитись, він вимазується, морально вимазується через цих людей, він спілкується з ними. І Христос їм привів такі дві притчі. Перша говорить, що, наприклад, є у людини якась худоба, і коли вона її втрачає, то іде її шукати, тому що е, не тільки для, для нього важлива кількість тої худоби, яку він має, але він через цю притчу показує, що є люди, які, маючи худобу, навіть одну одиницю своєї худоби, вони е, відзначають цінність. Тобто кожна єдиниця худоби для людини, якщо вона любить свою худобу і вона є гарним господарем, люблячим, то він осознає цінність. І показує на такому простому прикладі, що він, е, тобто є люди, які залишають дев'яносто дев'ять, здавалося б, великий надлишок, і пропадає хоча б одна овечка, то люблячий пастир, люблячий господар своєї худоби, він йде і шукає її хоча б одну, тому що він її любить. І коли знаходить, то він ділиться своєю радістю. Він не хизується, він не говорить, що я такий вправний і так далі, але він радіє від свого серця, тому що він любить цю овечку. І далі він привів дуже добру притчу про двох синів. Тобто це умовна така притча, вона відображає любов Бога до людей. І він каже умовно, що, наприклад, у одного батька було два сина. І молодший син, він, перш за все, він не тільки мав майно, він мав спадщину якусь, але він також мав вільну волю.
І так само Господь нас створив вільними людьми. Якщо ми, наприклад, дивимося на обставини в нашій країні або у світі, і, можливо, деякі з нас час від часу задають таке питання, чому так стається, якщо Бог великий, якщо Бог всемогутній? І дуже проста відповідь. Вона записана в Біблії. Так само, як в цій притчі Бог казав, що я тобі предлагаю два шляхи. Я, благос... я тобі пропоную шлях благословіння, шлях прокляття, шлях життя і шлях смерті. Тобто Бог прописав, яким чином жити так, щоб догодити йому, по-перше, і по-друге, немало важливо, щоб мати задоволення від свого життя. І каже Господь, не я тебе змушу, але я тобі предлагаю. Вибери той шлях або інший. І каже, я тебе не змушую, не змушую, але я тобі раджу, обери життя. І так само люди цього світу, вони обирають щось, або слухати Бога, або не слухати. І через те, що люди роблять неправильний вибір, ми бачимо, на жаль, такі катастрофічні наслідки в наші часи, і не тільки, але й у світовій історії. І в цій притчі Бог показує одного сина, який мав майно, так само мав вільну волю, і звернувся до свого батька, каже, батько, я маю від тебе спадщину, дай мені її, я буду робити з нею, що хочу. Батько його послухав. Судячи з цієї притчі, можливо, деяка, деякі деталі цієї бесіди були, але вони не освітлені. Але сама суть тут дуже добре описана. Він взяв цю спадщину, пішов жити своїм життям, і сказано, що деякий час в нього були друзі. Так само, я думаю, ви так само переживали. Наприклад, в моєму житті так було неодноразово. Коли я щось добре мав матеріальне, і е, люди могли з користі якоїсь до мене по-особливому відноситись, дружити. А коли цього чогось не ставало, то і видно було, чи вони друзі, чи ні. І так само в цій притчі, коли цей, цей молодший син пішов, розтратив свою спадщину, ці тимчасові друзі зникли, і він е, хотів насититися в, то, в тій країні, куди він пішов, настав голод, і він хотів хоч якось продовжити своє існування, хоч якось е, наситити свою, свої, свій організм, але е, зрозумів, що немає такої можливості, він хотів хоча б поїсти їжу, якою годуть свиней, годують свиней. Він став найомником, і е, коли навіть такої можливості в нього не було, щоб їсти їжу, їжу свиней, це дуже принизливо. Але він розумів, що він дійшов до такого становища, що навіть і цим він спасеться, щоб не померти від голоду. І коли не було такої можливості, сказано, що він отямився.
Він е, згадав, що в його батька багато наймитів, так само, як він в статусі наймита перебуває. Але багато наймитів у мого батька і дуже багато хліба мого батька. І він, він приймає таке рішення, він готовить промову, він каже, я піду, прийду до свого батька, я думаю, він в думках так думає, скажу, батько, я згрішив проти тебе, я згрішив проти неба, я не гідний називатися твоїм сином. Але прошу, прийми хоча б мене в число своїх наймитів. І далі сказано в цій притчі, коли він прийняв дуже правильне рішення. І я думаю, можливо, і те, що він пам'ятав, що його батько не є якимсь диктатором, а й він є люблячий батько. Він його добре виховував і являв йому свою любов. І я думаю, це в його свідомості відклалося, і через час, коли він прийшов в таке скрутне становище, це його побуджувало прийти до свого люблячого батька. Він розумів, що батько може його прийняти, батько його любить. І він приготував таку промову, я думаю, він дуже сильно розумів, в якому статусі він перебуває, що він накоїв. І він, я думаю, сподівався, що його батько приймуть. І коли він опам'ятався, він пішов до батька, і сказано, що коли він підійнявся, пішов до свого батька, коли він був ще далеко, то батько його побачив, побіг йому назустріч і, і кинувся йому на шию і поцілував його. Я думаю, якщо цей батько, він не любив би його, то він би так не відреагував. Але сказано, що коли ще здалека він знаходився, він побіжав йому назустріч. Це е, фактично на практиці проявляється любов батька до свого рідного сина. І так само, я вірю, коли я молився, були такі поодинокі молитви в моєму житті, навіть згадую, десь, може, за рік або за два, як е, я покаявся, покликав до Бога, щоб він мене помилував. Я навіть просто так молився, я виходив з хати, з батьківської хати і е, дивився на сонце, був сонячний день, і я так щиро молився, я своїми словами говорив: Господи, я дякую тобі за цей сонячний день. А бували такі моменти, коли я не міг е, свою неспроможність, свою пустоту в серці, свій біль виразити якось. Я думав, що треба якимись завченими молитвами молитись до Бога, звертатися. Але і тоді Бог мене чув. Бог знав моє скрутне становище. І так само Він здалека, Він перш за все, Він через роки показував мені свою любов. Неодноразово було так, що я мог міг дуже сильно травма, травмуватись. І коли на той момент моє оточення, коли ще не був е, присвяченим, віруючим, були такі випадки, коли я міг ламати ноги, і е, я скажу так простою мовою, е, на той момент компанія, в якої я знаходився, вони дивувалися і казали, що я резиновий.
Вони думали, що це неможливо, щоб я в таких випадках не мог зламати руку або ногу. І згадується мені ще випадок, приблизно мені сім років було в дитинстві. Я переходив дорогу і буквально через одну секунду пролетіла передо мною машина. І якщо б я зробив, зробив крок, то ця машина мене збила. І потім, через деякі роки, коли Бог досяг мого серця, Бог говорив мені на уровні думок, я просто сидів в цій так само кімнаті, сидів, сидів на кроваті, на дивані, і на уровні думок Бог говорив до мого серця, просто доступною мовою. Я був навчений якось, як я вам сказав, чомусь такому заученому, а Бог так доступно і просто до мене промовляв. І Він бачив мій стан. І так само, як цей люблячий батько, він вийшов мені назустріч. Він стукав до мого серця і говорив, що він є люблячий батько. І сказано в цій притчі, що цей молодший син, він побачив любов свого батька. І ту промову, яку він приготував, він все, все по своєму плану він зробив, він сказав, він осознанно сказав, що він згрішив проти свого батька, він не гідний називатися вже його сином. Але батько відповів йому такими словами. Я вже їх зачитував. Батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руки і взуття на ноги. Тобто образно це йдеться мова про нас грішних, коли ми звертаємось до Бога, коли ми розуміємо, що ми неправильно живемо, що ми гинемо. Але є люблячий батько, про якого ми сьогодні чуємо, як сталося в моєму житті. І він сьогодні готовий поміняти образно наш одяг. Він готовий простити наші гріхи, вдягнути нас в найкращий одяг, дати нам все втрачене, дати нам перстень, тобто образно це кажеться умовно, що це деяка влада від Бога, щоб нам перемагати свої пожадливості, щоб нам перемагати свої слабкості, мати силу духовну і щоб йти слідувати за Господом. І сказано, що він сказав: приведіть відгодоване телята, заколіть, будемо їсти і веселитися. Це є реакцією того, коли людина, вона кається, вона осознає своє скрутне становище, і таким чином Бог очікує людей, щоб вони зверталися до нього. І ця реакція тут омальована. І так само сьогодні Бог кличе нас до себе, Бог звертається до нас. Я вам більше скажу, навіть тоді, коли е, я не один рік почав проповідувати, було в моєму випадку, в моєму житті такі випадки, коли я розумів, що я не гідний проповідувати Слово Боже, я недостойний, я бачу свої недоліки. І коли я щирим серцем приходив до свого батька, я так само розумів свою неспроможність, я знав, що Бог мене любить, Бог мене помилував, Бог дав мені перемогу над моїми гріхами і мир в моє серце. Я звертався до Нього, і через цю саму, через цю саму притчу Бог говорив до мене. І я отак молився Господу наодинці і казав: Господи, я недостойний бути християнином, я недостойний нести служіння. І е, так само, якщо ми е, згадуємо п'ятибальну систему навчання в школі, і я розумів, що якщо порівняти моє християнство інколи і мою поведінку по п'ятибальній шкалі, то я розумів, що я можу бути інколи е, учнем на трійку. І я звертався до Бога, говорю: Господи, як я можу навчати людей інших і говорити про Твою любов, говорити, як правильно жити, якщо сам я живу порою на тройку, але Бог проявляв свою любов і тим самим заохочував мене ще більше Його любити. І Біблія говорить, кому багато прощено, тот більше любить. Якщо ми осознаємо великий багаж наших гріхів, нашої неспроможності, і ми побачимо так само, коли ми маємо великі борги, але є той, хто заплатив за наші борги великі. Якщо ми совісні люди і розуміємо, наскільки ми помилувані, і наш борг виплачений, так само ми будемо вдячні дуже сильно цій людині. І цією особистістю сьогодні являється Ісус Христос. Якщо ми розуміємо, що ми в один час предстанемо на небесний суд, і там не буде ніякої апеляції, ніякого виправдання, виправдання, але так само, як і в, в, в судебних процесах, є адвокат. Сьогодні цим адвокатом являється Ісус Христос. І коли предстануть дві категорії людей, які примирились з Ісусом Христом, які не примирились, на суді небесному, коли нам буде видвинуті наші провини, наші прогріхи, і ми будемо гідні пекла, вічних мук, тоді ті, хто прийняли Ісуса Христа в своє серце, вийде Ісус Христос і скажуть: я заплатив за нього, я його гріхи покрив. А ті люди, які цього не зробили, вони, на жаль, будуть осуджені. І сьогодні Бог звертається до нас через цю притчу і говорить, що Він нас любить. Якщо ви розумієте, що ви є грішні люди, я сьогодні вас закликаю звернутися до Бога і сказати простими словами: Господи, я розумію, що я грішний, і я готовий прийняти Твою любов. Я нікого не змушую, мене ніхто не змушував, але це був мій особистий вимушений крок. І сьогодні я розумію, що Бог є любов, Бог є люблячий. Він це доказав тим, що Він послав свого Сина за мене грішного. Саме дорожче, що Він мог віддати, це Ісуса Христа, улюбленого Сина, який постраждав і прийняв свої всі провини, всі мої провини на себе. І більш за того, Бог особисто говорить і любить мене. І може так само, як тоді, приблизно дев'ять років назад, Він говорив до мого серця на уровні думок, так само Він сьогодні до мене звертається. Я розумію Його велич, а тим, і тим чином так само я розумію, наскільки Він є близький до мене, Він є люблячий і є прощаючий.
І сьогодні в обставинах наших країнах ми розуміємо, що нам потрібна підтримка сиротам, нашим е, співгромадянам, вдовам і так далі, то сьогодні цією підтримкою являється Ісус Христос. Він сьогодні тебе чекає, щоб ти такий, як є, звернувся до Нього, прийшов. Він готов простити твої провини і дати тобі новий одяг, так само найкращий одяг, і буде радіти. І якщо сьогодні ви це розумієте, то я вас закликаю до молитви. Якщо ви розумієте, що Бог є люблячий, Він вас беріг до цього часу, ви прийшли сюди не просто так. Це для вас, можливо, являється таємницею. Я теж багато речей не розумів, але з роками я поняв, що в таких випадках, які я сьогодні згадував, це Бог мене беріг. Це Бог беріг мене для того, щоб я служив Йому через те, що я є Його творіння, і Він заплатив велику ціну, ціну через Ісуса Христа. Так само сьогодні я хочу до вас звернутися. Вас любить Бог. Я розумію, що, можливо, в нас є якась е, уява про Бога. Через призму ми дивимося, як до нас відносились наші батьки. Можливо, хтось недолюблений, можливо, когось дуже сильно сварили, але не являли любов. То я хочу сьогодні сказати, що є люблячий батько Ісус Христос, і Він готовий нас прийняти такими, якими ми є, прийняти нас і змінити наші думки і наше серце. Хай Бог нас благословить. Давайте помолимося. Якщо ви розумієте, що вам нужен Бог, якщо ви розумієте, що є радість втрачена в вашому серці, в вашому серці пустота, як одного разу я це зрозумів, то сьогодні Він готовий почути вашу молитву. Слава Йому за все. Амінь.